Флот морських безпілотників буде сформовано вже в грудні. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За 7 місяців роботи платформи United 24 було зібрано понад 237 мільйонів доларів. Кошти через платформу пожертвували мешканці 110 країн. Вже цього місяця перші безпілотники створять флот морських дронів. Про результати їхньої роботи незабаром дізнаєтеся з новин та по засмучених обличчях російських пропагандистів, зазначив міністр. Хороший анонс про засмучені обличчя росіян, тому що пам'ятаємо про атаку у Севастополі. Дійсно, ці дрони спрацювали. Ну, ми не знаємо насправді, чи це були ці дрони, але при тому, що кадри їх використовують на презентації, тому що, ймовірно, це були вони. Що ви скажете, наскільки воно може змінити хід війни, ось ці морські безпілотники українські?
Ця російська агресія стала війною безпілотників, війною дронів, війною артилерії. І насправді ми бачимо, як розвивається військове мистецтво, як розвивається, скажімо, там науково-технічне устаткування воєн. І однозначно, що майбутнє за дронами, і це не тільки безпілотники, скажімо, там на суходолі, але це і безпілотники на морі, і дуже важливі. Насправді ми спостерігали, як методично, як повільно, але військово-морські сили Збройних сил України зачищали Чорне море від присутності російських окупантів. Це стосується тих кораблів, які підходили близько до Одеси і до Очакова. Це стосується потім операції зі знищення російського крейсера «Москва». Це стосується потім і звільнення острову Зміїний. Тобто поволі, але дуже ефективно наші військово-морські сили очищають Чорне море і відсувають російську загрозу все далі і далі і далі. Тому що я нагадаю, що не так давно був той час, коли російські окупанти обстрілювали зі своїх ракетоносців, зі своїх кораблів і Одесу, і інші міста на березі Чорного моря. І тут, коли російські окупанти думали, що в Криму їм безпечно, що в Криму вони захищені, фактично російський корабель постраждав, отримав добрячої прочуханки в Севастопольській бухті. Тобто тепер російські окупанти повинні розуміти, що вкотре і вкотре усвідомлювати, що Крим – це Україна, і в Криму їм не буде безпечно. От я вже говорив про те, що ми спостерігаємо факти дезертирства російських окупантів. Але ось, наприклад, ще кілька тижнів тому російські окупанти успішно тікали з лівобережної Херсонщини, наприклад, просто дезертири тікали з Генічеська, тікали зі Скадовська, тікали з Лазурного в напрямку Криму. Вони сподіваються, що якщо вони перетнуть адмінмежу з Кримом і сховаються в Криму, що нібито будуть захищені І все з ним буде гаразд. Не буде гаразд, тому що я сподіваюся, що зовсім скоро ми будемо свідками штурму і повернення українського Криму. Ну і зрозуміло, що у цій ситуації морські безпілотники, флот морських безпілотників надзвичайно потрібен, тому що насправді флот морських безпілотників забезпечить Україні домінування на морі. І зрозуміло, що на відміну від російських окупантів, але для українців, для Збройних сил України життя кожного громадянина, життя кожного військовослужбовця, кожної мужньої жінки, кожного мужнього чоловіка надзвичайно важливі. Тому краще, звісно, щоб наші військовослужбовці воювали дистанційно, воювали дронами, а не проявом власного героїзму чи власного життя. Тому однозначно, що армія морських дронів – це надзвичайно добре, і вони дуже зараз послужать у тому, щоб остаточно знищити гегемонію Російської Федерації на Чорному морі, і, зокрема, у справі повернення Криму.